Богдан Лепкий. Гостина. Я спізнився до поїзду. Воно й не могло бути інакше. Незнайома дорога, чужі коні і глупий візник. Як же тут заїхати на час? Півмилі перед явірцем вийняв я з кишені годинник і, тримаючи його в руках, підганяв парубка. Їдь, Федьку, скоріше, бо буде пізно. Але де? Перечив він, потрясаючи кудлатою головою. Як я колись тут із панночкою їздив, то сонце вже було геть-геть, і ми не спізнились. А нині? І він показав бичевном позад себе так, що мало мені очей не вибрав. О, щойно з полудня ступило. А коли ж ти їздив, питаю. Коли? А во, якось зимою. Та зимою, небоже, сонце хутше заходить, як тепер. То що з того? Як то що? Значить, не чекай, аж зайде сонце, тільки їдь, бо буде пізно. Ми не могли порозумітися. Мій Федько обстоював при своїм, що, мовляв, колія відходить тоді, як сонце зайде. Та й вже. Я підождав якої чверть години і обіцяв йому корону, австрійська монета, як на час заїде. А коли й то не помагало, взяв батіг і, як знав та міг, поганяв коней. Але коні не були скоріші від Федька. І ми якраз приїхали, коли поїзд від'їхав. Дворець стояв посеред поля, і в ньому під ту пору, крім чорного старого пса, не було нікого. Ждальня зачинена на ключ, бюро також. Роби, що хоч. Сів я на лавку та й жду. Переді мною шини направо й наліво біжать, якби здоганяли мене. На закруті зливаються в одну сіру смугу і гинуть. По обох боках поля. Одні зорані, другі вже засіяні, треті ще вкриті стернею. Часом птах перелетить над ними, часом заєць шульне стернею і тихо. Видно, як вечір спускається на землю. Посидів я, подумав, а дальше встав і почав напрасно добуватися до ждальні.
А який там дідько розбиває двері? Зверещав жіночий пискливий голос із гори. Поїзд від'їхав, та й спокій. Я хочу підождати до другого, кажу. Другий не йде, аж завтра. Тут уночі ніякі поїзди не ходять. Дивне диво, думаю собі. Такий рух, а поїзди тільки в днину ходять. Але той самий жіночий голос пояснив мені, що тут, зараз за селом, у темній долині є такий непевний міст, що може кожної хвилини впасти, і тому туди ніччю ніякі поїзди не ходять. Я хотів дальше випитуватися, але вікно над моєю головою замкнулося з лоскотом, що незабаром верне сам пан начальник із села і скаже, що буде треба. Чекаю я на того начальника. Деякі розклади їзди були, поперечитував, деякі оголошення висіли, по 10 разів розглянув, аж у кінці і начальника діждався. Був то просто старший будник, що повнив на невеличкому двірці службу і урядника, і касіра, і як треба було, то й клунки до поїзду подавав. Від нього довідався я, що тут справді збудували такий поганий міст, що вже раз валився. Тепер його перед кожним поїздом докладно осмотрюють, і тому туди ніяка залізниця вночі не ходить. А що я тут, бідний, до завтра буду робити? Питаю пана начальника. Га, робіть, що хочете. Було не спізнятися. Ліпше приїхати годину скорше, як мінуту пізже, відповідає з учительською повагою. Найліпше їдьте до села, там переночуєте в дворі або на приходстві, а завтра до поїзду. Це була справді одинока рада. А як же те село називається? Підбереззя. Підбереззя? То чудесно. Тут є мій товариш священником. Гей, Федьку, завертай коні, їдемо до Підбереззя. За хвилину я знов сидів Федькові за плечима і наглив його, щоби їхав скорше, бо люди положаться спати. Федько знов крутив кудлатою головою і казав, що він там їздив недавно з панотцем і було далеко пізніше, а не спали. Коли ж ти їздив, питаю. На праздник, відповідає спокійно Федько. Приїхали ми до Підбереззя вночі, допиталися до попівства. Заїздимо. З комина куриця, і в однім вікні світло.
Славити Бога, видно, що не вснули. Зліз я з того поганого возиська, йду. В городці дивно, ніби якісь грядки, ніби цвіти, але все то запущене, заросле, як образ намальований і замазаний. Так само в хаті. Видно достаток, видно порядок, нема ладу, якоюсь пусткою віє з того дому. Так буває, коли вернемо з далекої дороги, застанемо усьо вимите, вичищене, відсвіжене, а все ж не таке, як треба. Розглядаючись по хаті, запримітив я над фортепіаном жіночий гарний портрет. І щойно тоді згадав, що мій товариш удовець. Він жив із жінкою коротко, і вона умерла нагло і ненадійно. Спомин той вразив мене немило, я почав був жалкувати, що заїхав туди. Аж двері до гостинної відчинилися, і на порозі появився мій колишній товариш. Був веселий і жвавий та держався молодо. Лиш на чолі, між густим чорним волоссям, сріблилися білі нитки. Так іноді зарання вдарить мороз і сріблиться на зеленій здоровій траві. «Гора з горою не зійдеться!» – кричав, вітаючи мене. «От і не вір же тут бабським повір'ям. Мене від самого рана свербіла права долоня. Аж оте є ти приїхав. Спасибі», – говорив, трясучи моєю рукою. «Спасибі, що не забув про мене і поступив до бідного пустинника. А я думав, що ми хіба на другім світі побачимося». «Там своєю дорогою, а тут своєю», – відповів я, стискаючи його холодну руку. «Звідкіля ж ти їдеш? Ага, певне, від свояків. Мабуть, спізнився до поїзду. Воно у нас лучається дуже часто. Задержують чоловіка від снідання до підвечірку, а потім під ніч пускають на волю Божу. Та недаром кажуть, нема злого, щоб на добре не вийшло. Якраз завдяки тій нашій своєрідності я нині бачу тебе. Правда? Ти вгадав. І я оповів йому пригоду. Він слухав, дивлячися на мене лагідними голубими очима, які пригадали мені мої давні літа. Не раз гляділи ми отак один на другого щиро й просто, не маючи що перед собою окривати. Лиш нині запримітив я на тих ясних зіницях якусь легку опону з мрії і смутку. А перше були вони такі ясні та чисті, такі прозорі, як гірська криниця при дорозі.
Але чекай, ти, певно, голоден, а я харчую тебе словами. Марто, Марто! Кликнув, відчиняючи до пекарні в стіні прорубане віконце. Подай нам чаю, хліба з маслом та яєць, бо маємо голодного гостя. Лиш скоро. За підвечірком не могли ми наговоритися. Школа, товариші, учителі, чого то ми не переговорили за ту коротку годину. Показалося, що багато з товаришів померло, і то таких, що думали якнайдовше жити. Деякі оженилися, а деяким, замітив мій товариш, уже й жінки померли. Я не відповів нічого, лиш завзято взяв гризти суху, як старе лице, поморщену булку. Думаючи над тим, як би відвернути розмову від немилої теми, почув я в сінях важке ступання, якби дві довбні по підлозі били. Потім клямка так жалібно заскрипіла, якби її коваль кліщами відривав. І в їдальню увійшла Марта, велика, груба, відцвітаюча жінка. Я понурив голову над чаркою мутного чаю, але чув на собі, як народ каже, якісь недобрі очі. Єгомость. А що буде з вечерею? Поштар не привіз м'яса. Ну, то заріжте курку, відповів коротко господар, а з його голосу і рухів видно було, що хотів її позбутися якнайскорше. Марта ще раз глянула на мене і на нього, обернулася і вийшла, замикаючи з такою силою двері, якби їх ніхто більше не мав відмикати. Ну-ну, і ми так ненадійно стрінулися. Ще раз дуже тобі дякую, що поступив до мене. Зробив ти мені велику приємність. Потім узяв мене під руку і водив по кімнаті, розповідаючи про своє життя. Нарікав, що немає доброго сусідства, що нема з ким починати якої-будь народної роботи, що, одним словом, життя склалося не так, як ждалося. І скажи-но ти мені, чому дійсність ніколи не може бути така, як мрія. Але то ніколи. Погадати собі, ах, коби воно так або сяк. І ось станеться, як ти гадав. А порівняєш те, що є, з тим, що ти собі подумав, і вийде не те. Не те, мій товаришу, не те.
На вечеру їли ми курку, що ради моєї гостини понесла смерть. Насилу давав я їй раду, така стара була і пересушена. Запримітив це господар, і йому було немило. Він не видержав, і коли Марта принесла на брудному підносі не дуже чистий чай, він сказав, здержуючи на силу свій гнів: «Що у нас ніщо ніколи не може бути так, як у людей? І чи то така велика штука спекти дурну курку?» «Ет», – відповіла Марта, – «єгомосцеві трудно догодити». Потім пішла до шафи, найшла дві зовсім до себе неподібні чарки, поставила їх перед нас і вийшла. «О, видиш яка», – сказав із жалем мій товариш, показуючи на кухонні двері. Слова сказати не можна, бо обиджається. Пані. Та при вині ми скоро якось забули і про суху курку, і про товсту кухарку, та балакали дальше, якби хотіли перебалакати всьо, що сталося в часі нашої розлуки, немов боялися, щоби не поминути чого, якої-небудь дрібнички. І здавалося мені, що ми не розставалися зовсім, що мешкаємо собі разом, дальше разом, як колись за шкільних часів, і балакаємо. Не щулися ми, як зо стінного різьбленого годинника вискочила маленька зозулька і, якби покривляючись якійсь правдивій зозулі, викукала 11-ту годину. «Марто, стелити!» – крикнув до кухонного віконця молодий панотець. «Де?» – спитав знайомий жіночий голос. «В гостиннім покою. А швидко!» Крізь зачинене вікно бурмотів той сильний голос. Усьо швидко та й швидко, так якби чоловік мав 10 рук. Ігій. «Пошукаємо для тебе свічки», – почав мій товариш, відвертаючи мою увагу від немилого бурмотіння. «А води дати тобі також?» «Дай, коли ласка, хоч я, кажучи правду, не з гусячого роду». Забрали ми свічки й воду та пішли спати до спальні. Була то невеличка вузька кімната з одними тільки дверми і з одним вікном, а вікно вибігало на городець. Під двома сліпими стінами стояли два ліжка з високими заплічками. Одно було постелене, а друге стояло неткнуте. «А ти чому не казав собі другого ліжка постелити?» – питаю. «Були би ми дальше говорили».
Того ліжка не стелиться, відповів коротко. І справді, те ліжко виглядало, якби його від довшого часу не рухано. Над ним на стіні висів жіночий ненакручений годинник, а біля нього стояли маленькі білим кожушком виложені черевички. Крізь вікно видно було кілька дерев, за ними паркан, за парканом церкву, за церквою знов паркан, а дальше цвинтар із громадою дерев'яних хрестів і з одним кам'яним, що стояв між ними, як жіноча біла постать із витягненими безрадно руками. Над тим усім осіннє небо з кількома зірками і з місяцем, що борикався з навалою хмар. Від дерев, від церкви і від паркану падали чорні тіні, а від місяця сипалося срібло. Як хмари перемагали його, то й срібло меркло, а як він перемагав хмари, то й срібло мерехтіло ясніше. Я відчинив віконце, і на нас дунув зимний вогкий воздух. «Ти спиш при відчиненім вікні?» – спитав мій товариш, і я вперше запримітив на його лиці дивний неспокій. Замість відповіді я спитав: «А ти ні?» І почав роздягатися. За хвилину лежав я в ліжку, любуючись відпочинком по кількагодинній їзді. Мій товариш сидів у ногах, і ми говорили дальше, як, звичайно, други, що, стрінувшися по довшій розлуці, не можуть наговоритися доволі. Але, на моє диво, запримітив я, що мій співбесідник забувався, не відповідав на питання або відповідав не до речі, був розсіяний і неуважний. В його лиці, в голосі, в цілій появі малювалося якесь дожидання, непевність, тривога. Ось вітер рушив з занавісок при вікні, і він зблід. Ось зашелестів листок, спадаючи з галузки, а йому кров ударила в лице. Ось якийсь шелест пішов по салоні, і він зірвався на рівні ноги. Стояв, вдивляючись у відхилені двері і вслухаючися в нічну тишину. Втім, якийсь звук, якби хто злегка потрутив клавіші. Може, кіт, кажу, щоби що-небудь сказати. Не держу котів. То, може, струна так сама від себе на зміну воздуха?
Хвилина тихо, а потім знов той самий звук. І мій товариш, не попрощавшись зо мною, зникає в темряві гостинної кімнати і замикає за собою двері. Свічка гасне, місяць криється в хмарах. Робиться зовсім темно. Дивно, думаю собі, звідки та нагла зміна? І що воно має значити? Перевертаюся з боку на бік і не можу вснути. Часом здається мені, що за стіною хтось грає так тихо, якби муха над струнами бриніла. Підношуся, слухаю. Тихо. Тільки вітер свище, хитаючи дзвонами в недалекій дзвіниці. Лягаю знов і конечно хочу заснути. Вже чую, як повіки звільна опадають на очі і як гадки кануть у якусь бездонну пропасть, втім, якісь зітхання в сусідній кімнаті, якісь стопи. Сідаю і насторожую вуха. Ніщо. То, певно, скрипить відчинена брама на цвинтар. В кінці починає падати осінній дрібний дощ, і його одностайне, а безнастанне цяпання по даху і по шибах вікна вколисують мене до сну. Коли я збудився, був білий день. Не білий, а сірий, бо дощ пустився на добре. Наді мною стояв мій товариш у новій рясі з молитвенником у руці. «Іду до церкви», – говорив тихо і мов несміливо. «Не гоню тебе, але як хочеш на час заїхати, то збирайся. Бувай здоров». Попрощався сердечно. Ще раз дякую, що поступив. Зробив ти мені велику ласку. За той один вечір я пережив цілу молодість. Дай Боже побачитися вдруге. Стиснув мене кріпко і вийшов. Від порога вернувся. Був блідий, очі мав мутні, невиспані. Вчора я не попрощався з тобою. Не гнівайся. Але, бачиш, є речі, які не снилися філософам. Вона була у мене. Звідтам. Тут показав на цвинтар. Приходить часом і грає. Довго. Є речі, які... Решту заглушили дзвони.
В залізниці стрінув я священника з сусідства. Перемоловши політику, зійшли ми на людей. Дивний чоловік той ваш товариш, почав панотець. Часом нічого. Образований, мудрий, а часом, якби йому чого бракувало. Серед розмови, серед вечері зірветься і йде не знати чому і пощо. Чи вірите, що він від року не ночував поза домом? Прийде його година, то щоби дощ, щоби темрява, щоби не знати що, збирається і їде. Навіть не пробуйте задержувати. Дивак. Текст читала Надія Приймак.